Всім привіт! І знову радий вас бачити, мої шановні герметисти, шанувальники філософії. У нас сьогодні четвертий том герметичного корпусу, який має також назву «Змішувальний сосуд». У сенсі, як чаша, яка використовувалася у давній Греції, аби змішувати віно з водою. Чому саме така назва, ви зрозумієте далі, коли ми будемо читати книгу. Але також ця книга цікава тим, що в ній вперше згадується така тема, як ненависть до тіла і вибір, який людина повинна зробити поміж тілом та духом. Ідея полягає в тому, що аби піти дорогою духа, людина повинна повністю забути про дорогу тіла. Є дуже великі крайнощі, які ми можемо бачити в християнстві і деяких інших релігіях, коли усе, що пов'язане із тілом, вважається поганим, і людина повинна всіма своїми силами протистояти бажанням тіла. Я розумію цю ідею так, що ця книга, вона була написана півтори або навіть дві, або навіть ще більше років тому. Тоді був інший світ, тоді було значно менше людей, значно менше обсяг інформації люди мали, в них був зовсім інший розпорядок дня. Відмова від усього цього тоді спричиняла людині значно менший дискомфорт, аніж то буде зараз. Це був значно менш травматичний та деструктивний досвід. В сучасному світі сувора аскеза є скоріш травмуючим фактором, аніж розвиваючим. І ми повинні зрозуміти ідею, а нащо це взагалі потрібно. Коли людина повністю знаходиться в своєму матеріальному і не має жодної уваги про духовне, коли людина цілком пов'язана з матеріальним світом, вона повинна отримати якийсь досвід, який відштовхне її від цього тілесного у сторону духовного, і зазвичай це якийсь травмуючий досвід. Але якщо людина вже знаходиться у стані, коли вона розуміє, що є і духовне, і матеріальне, то і такого травмуючого досвіду їй не потрібно. Вона вже перейшла через цю межу, і вона може повернутися до тіла і жити з тілом в іншому сенсі, адже тіло також є частиною космоса, тіло також було створено Богом, і воно також є прекрасним, як будь-яке інше його створіння. Тож, коли ви будете слухати текст четвертої книги, тримайте цей контекст в своєму розумі. Він допоможе зрозуміти, що саме тут сказано і чому воно було сказане. Як завжди, я буду радий почитати ваші думки. Сама глава об'ємна, тож можете заварити собі чаю, поставити відео на паузу, поставити лайк, підписатися. І я сподіваюся, що саме відео вам сподобається. Оскільки Творець створив увесь космос не руками, а словом, зрозумійте, що його присутність вічна, і він завжди творить усе, залишаючись єдиним у своїй сутності та виявляючи свою волю у створенні всіх істот.
Його тіло є абсолютно унікальним, воно нематеріальне, невидиме, неосяжне, неподільне і не схоже ні на що інше. Це не вогонь, не вода, не повітря, не дихання, але саме завдяки йому все існує й отримує своє буття. Будучи надзвичайно добрим, Творець створив цей порядок як присвяту своєму єдиному задуму, і він побажав прикрасити землю, зробивши її відображенням тіла Бога. Він надіслав людину, смертну істоту, яка походить від безсмертної природи. Космос керує життям усіх живих істот, але людина, наділена мовою та розумом, панує над космосом. Бо людина стала свідком Божих діянь, шанувала й свого Творця та пізнала його через своє служіння та розуміння. Отже, о Тат, Бог дав слово всім людям, щоб вони могли ним користуватися. Але розум – це інше. Він не ділився ним усім однаково, не з ревнощів, адже ревнощі – це риса недосконалих душ, які позбавлені розуму. Ревнощі не можуть походити від Бога. Але чому ж, о батьку, Бог не дав частку розуму кожному? Він хотів, мій сину, поставити розум як мету, як найвищий приз, до якого повинна прагнути душа. Це було зроблено для того, щоб душі через свої зусилля, бажання і волю могли наблизитися до нього, здобути його і через це отримати можливість піднятися вище своєї первинної природи. І де він його встановив? Він наповнив велику чашу розумом і послав її униз. Потім він призначив Глашатая, щоб той доніс до сердець людей таке оголошення. Занурюйся в цю чашу, якщо зможеш, маючи віру, що піднімешся до того, хто послав цю чашу, і усвідомлюючи, для чого ти народився. Ті, хто почули проголошення, влилися з розумом, прийняли вищі знання та стали досконалими й завершеними, бо отримали розум. Ті ж, хто пропустили проголошення, залишилися тільки зі словом, але не отримали розум. Вони продовжують жити, не знаючи, чому вони народилися і від кого походять. Сприйняття цих людей, які не прийняли розум, подібне до сприйняття німих тварин. Маючи суміш люті та пожадливості, вони не цінують речей, гідних їхньої уваги, але звертаються до задоволень і апетитів тіла, вважаючи, що людина народилася для цього. Ті ж, хто прийняли дар Божий, отат, ближче до безсмертних, ніж до смертних, якщо судити за їхніми діями.
Вони осягають своїм розумом усе, те, що є на землі, у небі і навіть те, що за небом. Піднявшись таким чином, вони бачать найвище благо і, усвідомивши його, вважають час, проведений тут, нещастям. Зневажаючи як грубі, так і тонкі речі, вони з усією поспішністю спрямовуються до єдиного. Це, Тат, знання про розум і споглядання того, що походить від Бога. Це сприйняття Бога, адже чаша, яку він послав, походить від нього. Я теж хочу зануритися у розум, батько. Якщо ти спершу не зненавидиш своє тіло, сину, ти не зможеш полюбити самого себе. Люблячи себе, ти здобудеш розум, а маючи розум, отримуєш участь у знаннях. Чому ти так кажеш, батько? Бо, сину, неможливо керувати одночасно і смертним, і божественним. Є два типи істот – втілені і невтілені, в яких присутній смертний або божественний дух. Людині належить обрати одне чи інше, якщо вона цього бажає. Неможливо вибрати обидва одночасно, коли одне слабше, інше проявляє свою силу. Таким чином, сила вибору кращого не лише є найславетнішою для того, хто її здійснює, оскільки вона з'єднує людину з Богом, але також є виявом пошани до Бога. Навпаки, неповноцінний вибір руйнує людину. Як це можливо, батько? Ніщо так не ображає Бога, як цей невірний вибір. Подібно до процесій, які рухаються дорогою, не маючи кінцевої мети, але все ж впливають на інших, ці люди просто захоплюються світом і шукають задоволення в тілі. Вони втрачають можливість піднятися до вищого. Оскільки це так, Тет, все, що належить Богові, завжди належало і завжди належатиме нам. Нехай наші дії узгоджуються з цим, і нехай не буде зволікань у нашому русі до вищого. Бог не є причиною зла, винні ми самі, коли обираємо зло замість добра. Чому ми так вчинили, батьку? О, сину, розумій, щоб досягти єдиного, ми маємо пройти через численні тіла, зіштовхнутися зі зграйками демонів, пережити незліченну кількість повторень і циклів, які визначають зірки. Тільки тоді ми зможемо поспішати до єдиного. Це здається нескінченним шляхом. Так, найвище благо безмежне, не має ні початку, ні кінця, але знання, яке веде до нього, нам здається таким, що має початок, тому що воно починається в нас, коли ми прокидаємося до істини.
Отже, знання само по собі не є джерелом найвищого блага, але для нас воно слугує початком того, що ми повинні пізнати. Тому давайте розпочнемо з основ і швидко продовжимо до всього іншого, адже цей шлях складний і заплутаний. Ми маємо залишити звичне й сучасне, щоб повернутися до давнього й початкового. Чому це так важко для нас, батько? Бо те, що здається нашим очам, захоплює нас і приваблює, тоді як те, що приховане від зору, викликає в нас недовіру. Для тих, хто залежить від зору, зло є очевидним, а найвище благо залишається прихованим. Найвище благо не має ні форми, ні образу, ні сліду. Воно є подібним лише до себе самого й не схожим ні на що інше. Як же тоді його пізнати? Те, що є невтіленим і духовним, ніколи не можна побачити тілом, але його можна пізнати лише розумом. Лише через внутрішнє осяяння ми можемо осягнути невидиме й безмежне. Це і є ключова різниця між подібним і неподібним, і це пояснює неповноцінність неподібного порівняно з подібним. Бо єдиний є початком і коренем усього існування, і жодна річ не може існувати без походження. Як єдиний може бути початком усього, але не мати свого походження? Початок виникає лише із самого себе, бо воно є походженням усіх інших речей. Воно є самим собою, тому що не може походити від чогось іншого. Єдиний є першоджерелом, який охоплює все числом, але сам не підпадає під жодне число. Він створює всі речі за допомогою числа, але сам не є створений жодним числом. Чи означає це, що єдиного не можна осягнути через кількість чи вимірювання? Саме так, сину, єдиний виходить за межі чисел і вимірювань, бо він не піддається жодним обмеженням. Він є початком, що породжує нескінченність, але сам лишається нескінченним і неподільним. Це і є таємниця єдиного. Так, сину, усе, що виникає, є недосконалим і невизначеним. Його можна змінювати і перетворювати, але справжня досконалість не має потреби в такій зміні. Те, що росте, росте завдяки єдиному, але водночас воно обмежене своєю власною природою і здатністю лише змінюватися.
Ти кажеш, що це зображення, ця форма допоможе знайти шлях до вищого? Саме так, сину. Зображення має особливу якість, воно живе у тих, хто його бачить, і має силу впливати на їхній дух. Як магніт притягує залізо, так і зображення тягне душу до більш високого розуміння. Це не тільки символ, але й виявлення істини, що допомагає піднестися до єдиного. Як додатковий коментар я хочу додати слова Поліфанес з Discord-серверу «Герметичний дім життя», який теж в свій час коментував четверту книгу герметичного корпусу. Ось тут і вступає в дію поняття педагогічний дуалізм. Новітні дослідники класичного герметизму, наприклад, Гарт Фоуден або Хрістіан Бул, розуміють герметизм як шлях, оскільки це не обов'язково набір фракцій оптимістичного монізму чи песимістичного монізму, як можуть бути різні фракції гностицизму, а радше еволюціонуючий прогресивний процес духовного розвитку, який веде від одного виду навчання до іншого. Різні вчені висувають різний порядок цього процесу, але спільним для них є те, що є період, коли нам потрібно розірвати залежність, пройшовши через сувору аскетичну фазу нашого духовного розвитку, коли ми ненавидимо тіло. Розглянемо гарну пляшку вина. Кому більше властиво, як слід смакувати, оцінювати і насолоджуватися – знавцю чи п'яниці? У випадку поціновувачів вони знають якості та властивості вина та алкоголю загалом, на що слід звернути увагу, чого очікувати, як збалансувати та правильно використовувати вино під час обіду чи подій тощо. П'яниця п'є з однієї причини, щоб напитися. П'яниця є залежна від алкоголю і не може правильно побачити його таким, яким він є. Таким же чином, герметизм часто використовує уявлення про те, що більшість людей віддалися пияцтву, сну та незнанню Бога. Герметичний корпус, книга 1, абзац 27. Або що вони блукають у своєму сп'янінні, проковтнули доктрину невігластва в нерозведеному вигляді, і що їм потрібно протверезіти. Якщо ми просто потураємо тіло і ставимося до тіла як до самоцілі, ми в кінцевому підсумку полюбимо тіло, яке з'явилося в результаті помилкового бажання, і тому продовжуватимемо в темряві, блукаючи, відчутно страждаючи від наслідків смерті. Герметичний корпус, книга 1, абзац 19. Нам потрібно розуміти тіло таким, яким воно є, розуміти задоволення, їжу, напої та секс як речі, якими вони є, як усе, що вони є, так і лише те, що вони є, і жити нашим життям відповідно.
Ми не повинні бичувати себе і носити волосяні сорочки, щоб приборкати тіло, або вбивати себе, щоб уникнути цього. Що нам потрібно зробити, це навчити себе бути відповідальними за тіло заради Бога, заради нас, а не перебувати в рабській відданості тілу заради тілу. Зрештою, ми не є нашими тілами, ми просто маємо їх, їздимо в них і носимо їх. Тіло є засобом для нас, щоб виконати нашу мету, але це не мета сама по собі. Нам потрібно піклуватися про нього, щоб ми могли насолоджуватися ним, оскільки воно також є творінням космосу, а отже святим, але лише таким, яким воно є. Однак герметичний корпус, четверта книга, шостий абзац, нагадує нам, що наша мета як герметиків, як учнів Гермеса, полягає не в тілі чи будь-чому з космосу, а в Богу. Таким чином, ми повинні залишатися орієнтованими на Бога та тільки на Бога, і зробити Бога кінцевою метою та метою всього, що ми робимо, і жити нашим життям відповідно. Я думаю, це добре підсумковує четверту книгу. Є діаметрально протилежні сторони, які може займати людина. Спочатку вона знаходиться у стані, коли є тільки тіло, потім через якусь аскезу вона переходить у стан, коли є тільки дух, і потім наступним кроком буде повертання до тіла, але взаємодія з цим тілом вже буде зовсім іншій якості. І це те, чому нам всім треба навчитися. Ну і звичайно, що образ, про який йде річ, це те саме знання, яке ми отримали через читання цієї книги. Отож, медитуючи на нього, ми можемо отримати інформацію та пройти той самий шлях, який пройшов Тат, коли йому вказав цей шлях Гермес. Дякую за вашу увагу. Як завжди, я буду радий почитати ваші коментарі. Якщо ви не підписалися, підпишіться. Якщо ви знаєте, кому це відео може сподобатися, я буду дуже вдячний, якщо ви поділитеся ним. До нових зустрічей!